Усі ми з дитинства знаємо, що прекрасні перлини видобуваються з моря, та деякі молюски, що проживають у прісноводних водах, можуть також їх створити. Більшість перлин, які ми бачимо на прикрасах, вирощуються на спеціальних перлинних фермах, тому так важко знайти різницю між річковими та морськими перлами. Привіт! Мене звуть Даринка Попко, і сьогодні я вам розповім, наскільки велика ця різниця. Річкові перлини ззовні нагадують ті, що були видобуті в морі, і сам процес їхнього утворення практично такий самий. Якщо вірити статистиці, то для виявлення чотирьох перлин потрібно розкрити тонни молюсків. Відповідно, вартість каменю стає величезною. І на сьогоднішній день способи видобутку перлів змінилися. Річкові перли зазвичай вирощують у штучних умовах. Це в сто разів швидше, ніж у природних. Також можна вирощувати їх різними способами. Зазвичай фермери користуються таким способом. Знаходячи молюск, всередину вони ставлять декілька піщинок. Протягом від трьох до восьми років можна віднайти до десяти перлин різної форми та різного розміру. При цьому фермер стежить за складом і за кислотністю прісної води, а також час від часу перемішує молюсків, оскільки перлина може розростатися нерівномірно. Розміри річкових перлів в межах від чотирьох до шести міліметрів, хоча трапляються діаметром до восьми міліметрів. Колір в результаті виходить від кремового до фіолетового і коричневого. Також є спосіб вирощування майбах перлин. Їх не можна вважати натуральними, тому що для того, щоб їх створити, потрібна прісна вода, молюск, а також ядро, тобто кусочок пластику, який вставляють всередину молюска. Потім він обростає шаром перламутру. Після того, коли перлина виросла, ядро висверлюють, а пустоту заливають смолою. Вона виходить ідеально кругла, немов фабрична. Річкові перли рідко мають правильну круглу форму. Швидше за все мають довгасті або неправильні контури, схожі на краплю або на яйце, але ідеального кола немає. Таким чином річкові перли мають матовий відтінок, а морські більш блискучий і перламутровий. Це слід пам'ятати при виборі, хоча орієнтуватися потрібно лише за власним смаком. Якщо ж вироби не один рік, то перли, що створені річковим способом, досі будуть блищати, а от морські, які в сто разів дорожчі, будуть вже втрачати свій блиск. Це не означає, що виріб є підробкою, але все ж таки я рекомендую брати річкові.
Перли будь-якого походження, неважливо, річкові чи морські, це благородна і універсальна прикраса. Купувати морські або річкові перли скоріше справа смаку і, звичайно ж, фінансових можливостей. Хоча річкові перли і не можуть зрівнятися з морськими. За яскравістю вони мають не менш приємний м'який блиск і, що важливо, доступну ціну. Ювеліри часто використовують морські та річкові перли для того, щоб створити намисто, сережки, каблучки, браслети разом із ними. Мене звати Даринка Попко, а вам теж захотілося отримати виріб з річковими перлами?